Доброго вечора, малі передплатки україномовного каналу. Чуєте, аж вуха закладує. Абрикосів вже немає. Вечір гарний, теплий. Вже по... Як? Повечеряли. Граємо. Ну як граємо? Почали грати в доміно. І зараз будемо з Максиком іти гуляти. Ну, в одну партейку ще з бабусею. А воно лунає тривога. Отак цілий день. Тривога, відбій, тривога, відбій. Все, зараз з Максиком пойду гуляти і будемо продовжувати. Для україномовного каналу. Гуляємо з Максиком. Гуляють дітки на майданчику на шкільному. А тривога і була. І я вже казав на російськомовному. Вже з бабусею одну партію в доміно зіграли перед прогулянкою. Ну, після того, як я знімав, вже дві тривоги, дві відбії. І зараз ще, мабуть, третя, ну, не знаю. Навіть збився з рахунку, бабуся каже, що воно весь час гудить. Гудить. Не знаю, зараз тривога чи відбій. Але, я вже казав, ніяк воно не впливає. Да, Максику? Всі дітки, і дорослі, і собаки, і люди. <laughs> Всі гуляють. Ось такий от Харків. Вечір. дванадцяте серпня. Тривоги постійно. Ну гарно. Не жарко, не спекотно і не холодно ще. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Спокійного вечора, спокійної ночі. Тихої. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.